Усім привіт! Сьогодні особливий день, і я вам дякую за привітання. Сьогодні у мене день народження, де мене оточувати будуть самі найближчі і дорогі мені люди. Запрошую вас на свято.
Заміняє сон, заміняє те, що здавалось сонцем, допоки любов заміняє втому, та можу
Вечора.
Пані Наталі.
Так.
Команда «Ведмедик кордону» вітаю вас з днем народження. Бажаю вам святий папи, щоб все у вас було добре, здоров'я, щастя, кохання, зітхання, всіх благ і зелених бумаг. Ура!
Дякую. А тепер дивіться, дівчатки, циці. Тут прийшла.